Україна чекає ще як мінімум 4 системи від Німеччини у координації зі США та одну від Норвегії.
Germany will provide additional air defense systems and much-needed ammunition.
Німеччина надасть додаткові системи ППО та вкрай необхідні боєприпаси.
On top of that, I agreed with Pete Hegseth during my trip to Washington, D.C.
До того ж, я під час візиту до Вашингтона минулого тижня домовився з Пітом Гегсетом, що Німеччина долучиться до надання 5 життєво необхідних систем «Patriot» якнайшвидше.
last week that Germany will contribute to providing the 5 urgently needed Patriot systems as quickly as possible.
Ще в перший рік повномасштабної війни системи «Patriot» були фантастикою. Але зараз ця зброя радше питання життя та смерті українців. Дальність її ракет до 70 кілометрів. Висота, на якій «Патріот» може збивати повітряні цілі – 24 кілометри зі швидкістю 4 махи. Саме «Патріоти» ладні впоратися з кинджалами та балістичними ракетами, якими обстрілює Україну країна-агресор.
Домовленість між президентом і федеральним канцлером була про те, що Німеччина допоможе закупити патріоти. Німеччина взяла лідерство в коаліції ППО збирати ці патріоти, і сьогодні ми говоримо вже не про два, а про більше. Ми можемо разом з нашими європейськими партнерами, ми теж висловили Сполученим Штатам готовність і зацікавленість закуповувати ці системи. Насправді їх нам потрібно набагато більше, ніж дві або п'ять. Ви ж розумієте, що всі ці ланцюжки, вони залежать від наявності систем України. А я нагадаю, що Німеччина нам передала уже три системи «Patriot», ніхто інший не передавав нам в такій кількості. Да?